Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Шановні садівники, городники, у нас сьогодні тема зелених операцій. Ви просили показати влітку, що ми маємо під зеленими операціями, які саме роботи проводимо в зв'язку з цим словосполученням зелені, зелені операції. Ось дивіться, у нас зараз тут трояндочки. <clears throat> Троянда квітне, гарна квітка. І поки що вона квітне, ми її не обрізаємо. До речі, зелені операції, нагадаю, проводяться в певні періоди фази. Фази, коли у нас третя фаза після спаленого шляху місяця в знаках, наступних знаках стихій. Стихії повітря, стихії землі і стихії вогню. Стихії води навіть в третій, четвертій фазі ми не обрізаємо. До речі, саме оце відео, цю троянду ми знімаємо вже сьогодні. Сьогодні, коли місяць знаходиться в знаці стихії води. Тому ми сьогодні обрізок не робимо, але хочу вам показати, коли можна буде обрізати цю троянду, коли вона переквітне. Ми можемо це ще зробити в наступні два дні, коли буде в місці, знаходити місяць, знаходиться місяць в знаці Лев. І що ми можемо зробити? Ця троянда встигне переквітнути, а ось поруч вже, бачите, засохла, спеціально залишила, щоб показати. Тому ми вибираємо тут обрізку, робимо. Ось бачите, у нас тут видно дуже добре, зараз покажу. Хочу показати, щоб було добре видно. Ось дивіться, ми тут відріжемо якраз е, пазуха листя, і там видно нова гілячка росте, новий пагін. І ми зверху на висоті один сантиметр будемо обрізати. І оця частина буде обрізана, і у нас буде нова гілячка, новий пагін. І тут буде у нас нова е, квіточка. Ця роза саме по одній квіточці квітне на цій частині рослини. Йдемо до овочевих культур. Тут у нас є можливість теж зробити зелені операції. Це ми будемо робити знову ж таки завтра, післязавтра в Леві. Що ми будемо обрізати? Ми будемо обрізати, ось бачите, у нас якраз дуже швидко зараз формуються Рослини дуже швидко наростають, і тому ми будемо робити це завтра-післязавтра. В огірках є особливі дні. Для огірків треба буде трошечки частіше робити обрізку, тому що не будуть наростати оці у нас пасинки. Їх обрізаємо і обрізаємо ось ці вусики і залишаємо, у нас іде одна ліана і на ній наростають огірочки. От вони вже гарно квітнуть. Це в нас Арктика, знову ж таки, для тих, хто питає сорти. Ми займаємося вирощуванням вже десять років, підрахувала саме такого огірка. Тобто ми пасинки прибираємо на огірках, вусики і залишаємо, і збираємо врожай. А збираємо врожай тоді, коли він у нас дозріває, тобто коли є огірочки. А тепер зелені операції на помідорах. Ми їх внизу обрізали листочки, а зараз наша задача весь час зрізувати пасинки. Ми обрізаємо в знаки, в знаці стихії вогню. От будемо обрізати, все обріжемо. От, і перша фаза ще допускається обрізка. Бачите, ось покажу, що ми будемо різати це завтра. От, і тут треба теж буде малесенький-малесенький. Я вам зараз його покажу. Пасинок. Ось він, бачите, посерединки. Теж треба буде його обрізати для того, щоб всі сили йшли на формування плодів, а не на формування зеленої маси. Нагадую вам, що рослини сприймають обрізку саме від рук тих, хто їх висаджував, хто за ними доглядав, дуже спокійно. Вони кажуть, ай, і все, і нормально переносять цю обрізку. Тому що вони довіряють тому, хто їх вирощує, і вони люблять тих, хто вирощує. Це живі сутності, і ми це робимо для того, щоб отримати гарний врожай. А ось дерево черешні, бачите, воно невеличке. Ми його формуємо у вигляді чаші. Було куплене з одним стволиком. От, коли стали обрізати верхні частини, до речі, вже обрізали, якраз була у нас завершаюча частина гарних днів в четвертій фазі перед молодиком. Так ось ми її, це дерево, цю черешню обрізали. І ось таким чином зараз формується. І тут, коли ми обрізаємо, формується врожай, закладається гарний врожай на наступний рік. Вже в цьому році зібраний. І теж зелені операції на кін... на кінцях. Ми обрізали кінчики. Ось бачите, обрізані кінці. Ось гарно видно теж.
І закладаються плодові плоди, ягоди закладаються. Ось таким чином. Ще декілька ягід залишилося. Ось таким чином. Це теж зелені операції на садових рослинах. А ось це зелені операції на часнику. У нас з'явилися вже стрілочки, і ми не будемо на цьому часнику збирати врожай. Для того, щоб врожай насіння, для того, щоб насіння збирати, то треба, щоб випрямилася ця стрілочка. Тому ми обрізаємо. Це будемо робити завтра. От я просто ці рослинки не буду залишати на зберігання. Ось бачите, чим раніше ми зріжемо, тим краще буде для самої часничини, буде гарно формуватися сама частина, сама головна частина в землі, сам часник, сама цибулинка часнику. Ось це і є зелені операції на часнику. І ще елемент зелених операцій. Це ми забираємо, зрізаємо або виламуємо ці плоди, які будуть нам не потрібні. Ми залишаємо одне-два яблучка, і ці, бачите, навіть рослина сама вже сама не годує ті яблука, які вона не зможе годувати. Ось таким чином тут ми залишимо два яблучка, але це будемо робити вже завтра. Ось таким чином ми проводимо зелені операції на яблуках або на грушах, там, де багато плодів, а ми хочемо отримати крупні, здорові яблучки. І ось іще один елемент зелених операцій ми обрізаємо обов'язково ось насінневі частини. Бачите, тут у нас насіння, це деревна півонія, і ми обов'язково зрізаємо ці насінини, насінневі коробочки. А якщо хочете, щоб вони дали насіння, то ми залишаємо одну-дві, і тоді гарне буде дозрівання насіння. Теж обрізаємо. Ну що ж, ми вам розказали, показали, що ми робимо з зеленими операціями. Сильно багато цих зелених операцій у нас саме на овочевих рослинах, на квіткових, які вже завершили цвітіння. І це, нагадую, ми проводимо в певні дні. І про це ми обов'язково говоримо в наших агрогороскопах на два знаки. І обов'язково говоримо ще і в постах щоденних. Так що, будь ласка, дивіться, слухайте і потурбуйтеся про свої рослини, щоб вони були здоровими. На все добре, бувайте здорові, здоров'я вам, вашим рідним та вашим рослинам, щоб вони радували вас своїми плодами, ягодами і квітками. На все добре, будьте здорові!